В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Євангеліє від Луки трошки нам ріже вухо, бо любити ворогів, позичати, давати. І ми маємо війну і запитання, як ми маємо любити тих ворогів, як ми маємо виявляти нашу любов до них. Напевно, всі думають, як я можу любити? Я не можу їх любити, адже вони вбивають, вони проливають кров. Любити – це означає дозволити Богові через нашу молитву торкнутися їхнього серця, щоб відкрилися їхні очі, щоб вони зрозуміли, що вони чинять зло, щоб вони покаялися в своїх гріхах, щоб вони навернулися до Бога. Отже, любити – це означає молитися за них, щоб вони усвідомили, що вони коять. Ісус Христос, висячи на хресті, Він казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що вони роблять». І цей народ є засліплений, тому що століттями пропагується все те, щоб була ненависть щодо нас. Тому тільки надіємося на чудо, тільки надіємося на молитву, щоб ця сліпота з їхніх очей впала. Як знаємо, коли було об'явлення у Фатімі, це в Португалії, це вже більше ста років тому, і Марія просила: моліться за Росію, моліться за її навернення, бо якщо не будете молитися, буде щось страшне. І зараз ми маємо цього звіра, який поглинає все більше і більше. Тому мусимо просити Господа Бога, щоб Росія покаялася, щоб вона навернулася, щоб вона зрозуміла, що чинить зло, і щоб навернула наскільки можливо кривду. І тоді вже, коли вони скажуть: пробачте нам, вже аж тоді вибір стоїть за нами, чи відпустити, чи не відпустити. Але добре є відпускати, бо той гнів, це зло, воно з'їдає нас зсередини. Тому що про прощення ми говоримо не тільки як між народами Росія, Україна, але про прощення ми також говоримо як на рівні чоловіка, дружини, чоловік, батька і дітей, сусід сусіда. Мусимо прощати. Чому мусимо прощати? Пані Наталя, це є парафіянка Катедрального собору Святого Юра зі Львова, поділилася, засвідчила свою життєву таку історію. Вона була дівчиною, ходила до церкви постійно, до сповіді, до причастя, три вервиці молилася в день, брала участь активно у всіх спільнотах, які були при соборі Святого Юра. Вийшла заміж, троє дітей, з чоловіком, з дітьми, кожної неділі до церкви, до сповіді, до причастя. І ось сталася пригода, не дуже втішна. Зі здоров'ям пішли до лікарів, лікарі сказали, що у вас четверта чи третя, вже не пригадую, степінь раку, що це є вже невиліковно, що ми не можемо нічим допомогти, тільки Господь може вам допомогти. І в цей час, можливо, ви чули про отця Вороновського, який був у соборі Святого Юра ще за його життя. Вона пішла до сповіді. Це не є зрада сповіді, а це просто її свідчення. Вона каже: я приходжу, кликаю перед отцем, А він мене питає, коли дитина останній раз сповідалася? Каже, тоді і тоді. Чи ти не затаїла гріха? І каже, перед моїми очима ціле моє життя, чи я не затаїла гріх? Тобто, чи я всі гріхи визнавала сповіді, чи, можливо, я щось приховала, не сказала священнику і не сказала Господу Богу. І з тим гріхом йшла до причастя. Я подумала, каже, сльози вийшли мені на очі, і я сказала, так, отче, я затаїла гріх великий. Бо коли мій батько пішов у життя, закінчивши його неналежним чином, я тримаю образу, я тримаю гнів на нього. І я сказала йому і всім, що я до кінця життя не пробачу цього, не відпущу свого серця. Отець Вороновський каже, це є причина твоєї хвороби. Вона тебе, той гнів та злоба, з'їдає середини. Відпусти. Каже, я зрозуміла. Я почала плакати. Я покаялася, каже, я відпустила це свого серця. Через декілька тижнів знову пішла до лікарів, зробили аналізи, лікарі сказали, чудо, ви є здорові. Бачимо прощення, наскільки воно є важливе. Відпускати все те, що бурлить в нашому житті, що не дає нам жити. Цей гнів, ці образи, це все. Один екзорцист, не пригадую імені, він казав, що непрощення – це є гачок, за який чіпляється диявол. Він чіпляється, він тягне нас тоді на дно, він нас тоді знищує. Ми собі тоді себе знищуємо, ми себе з'їдаємо, і тоді нічого з цього доброго немає. Тому завжди потрібно пам'ятати, відпускати образи, відпускати кривди з нашого серця, дозволити Богові діяти в нашому житті. Одна жіночка розказувала історію, каже, ну не могла, каже, я сусідці простити. Каже, ну ніяк не могла простити. Ну як я можу її простити, як вона таке мені вчудила, зробила. Я тоді почала молитися. Ісусе каже, не я хай прощу, але ти через мене прости її. Каже, я її обіймаю, не я її обіймаю, але ти обніми її через мене. Каже, і я пішла, обійняла, але казав, що Ісус робить через мене. Каже, і так воно, каже, мені відійшло, стало легше жити. Каже, і я зрозуміла правдиву суть прощення. Бо коли ми прощаємо, ми не робимо комусь добро, але ми робимо собі добро, тому що відпускаємо цю кривду, і Господь зцілює нас, зцілює наші рани. Тому дуже важливо є прощати.